Це люди можуть потерпіти ніч. Ну хай там на світлі зварити їсти, там до якоїсь години, восьмої там подивитись там новини, але щоб вночі, то ні.
Думаю, раз ситуація в нашій саме області вже стабілізувалась більш-менш і, слава Богу, немає ніяких обстрілів тут у нас і все нормально, то я думаю, що можна включати вже освітлення.
Ну, для водіїв, думаю, що треба.
Я думаю, що на головну дорогу варто, тому що може бути багато аварій, бо перебігають дороги. Дуже часто чоловіки просто не на пішохідних переходах перебігають дороги і можна бути неприємна ситуація.
Треба його включати. Ну, зараз у нас є можливість включати світло по всьому і місту, і, в принципі, по нашому регіону рівно. Тому я не думаю, що це буде велика проблема, те, що водіям буде освітлювати дорогу.
Під вечір обов'язково, бо машину так не буде видно. Навіть як смеркає, то дуже-дуже цього погано видно.
Я теж підтримую, щоб освітлення було ввімкнене. Так, тому що наші пішоходи, вони не зважають на автомобілі, вони бачать перед собою зебру, ну, грубо кажучи, так, і вони собі йдуть, не зважають на це. Так, а водійові, ну, тяжко зорієнтуватися. Так, і всяке буває, це ж, ну, рух дуже інтенсивний, за всім можна не вгледіти. Так що щоб краще, щоб все-таки, якщо це дозволяє, то, звичайно, щоб освітлення було. Хоча б там, ну, до 10-ї години, скажімо, поки такий інтенсивний рух.
Я думаю, можна. Це зараз так, як поки що спокійно, то я думаю, можна.
Ну, то все-таки ще ж у нас іде війна в країні, військовий час, якби ще. Чи поки що ні, я думаю.
Та знаєте, якось так, що війна, мені кажеться, зараз більш такі проблеми є нагальніші. Ну так, комфортно, комфортно, коли є освітлення. Але ну як же живемо ж ми рік уже без цього. Ми із Херсонщини, то для нас це зараз не проблема, коли нема освітлення.
Знаєте, як важко йти вечором з магазину в 10 вечора по вулиці з дитиною? У мене дитина ще не спить в 10 вечора, а банани перед сном хоче. Ну, вирішують хай самі, що... Привіт, не передавай. Хай вирішують самі, що їм вигідніше. Якщо є можливість, то включайте. Ні, телефон, фонарик спасає.
Ну, вночі темно, скільки всяких випадків, що там наїзду на пішоходів, не видно людей і так далі, і тварин не видно. Тому треба, щоб обов'язково було освітлення. Обов'язково.
Треба економити.
Вуличне освітлення потрібне в будь-якому випадку. Для чого? Навіть вечором йдуть люди, тим більше, що зараз проводяться ремонти доріг, тротуарів і так далі, не видно. Ну і з другого боку, навіть хтось іде в лікувальні заклади пішки, якщо поряд, то теж треба, щоб було освітлення. Та й то в деякій мірі навіть допомагає боротися з злодійством.
Кожному своє. Якщо йде, наприклад, як моя мама жіночка, то певно, що як освітлення є. Безпечніше бачиш, наприклад. Слава Богу, грабіжників не так стало, як було колись.
Ну, як коли гуляєш, то комфортніше, коли є світло, а не без світла. Або включають, я знаю, по центральній вулиці є світло, а по таких вуличках його немає. Чуть погано.
Безпечніше ходити по закоулках десь, і машинам буде безпечніше їхати, я думаю.
Освітлення варто вмикати, тому що водії не бачать пішоходів, пішоходи не бачать, куди вони йдуть. У нас не такі вже хороші бордюри, щоб в темноті ходити. Ну, і просто безпечне світло і хоча б місто можна буде бачити.
Потрібно, те, що як особливо коли темно, то ну, щоб бачити, куди йти. Так само, як для людей, коли машина їде, то вони хоч бачать, що перед ними.
Я не експерт, чесно кажучи, в таких питаннях. Тому і ні, мені здається, що більш видно. Видно об'єкти, видно, що тут живе місто, ну і, можливо, більш небезпечно.
Якщо говорити по інших містах, якщо включено це світло, то варто, я думаю, і в нас вмикати його, щоб люди могли вільно ввечері пересуватися, не послизнутися де, не в ямку якусь вступити і так далі. Варто і потрібно це робити.
Думаю, що безпечно це коли будуть переходити пішоходи дорогу, це буде замітно, бо зараз люди в більшості не включають навіть фонарики на дорозі. Я думаю, що варто.